Етнографічному проєкту «Вдома», який працює при Олександрійському музейному центрі, виповнилось 2 роки. Він був створений та працює заради утвердження національної ідентичності, розповідає Олена Мітюріна.
Проєкт створювався на початку війни, і це був той період, коли багато українців стояли перед питанням залишатися тут чи рятуватися і рятувати свої родини. І в них взагалі не стояло питання взагалі про традиції. Було, знаєте, питання просто вижити. І тоді взагалі культура взагалі стала під загрозу. Тобто, і ми вирішили, що оскільки вся народна культура, вона існувала саме вдома, вона народжувалася вдома, це була традиції, підтримувані кожною окремою родиною. І все це було важливо, коли воно відбувалося саме вдома.
Проєкт народився влітку, і першим дослідженням стали шулики.
У нас попереду були свята Спаси, перший спас, другий спас, третій спас. І нас зацікавила тема шуликів. І це така випічка, блюдо, яке готувалося в кожній родині. І ми до всіх приставали. А що ви знаєте про шулики? Чи ви взагалі знаєте про це, чи не знаєте? І от ми всіх, у кого ми не питали, нам кажуть, так, да, ми це знаємо. І ми всіх розпитували рецепти. Тобто ми зібрали певну кількість рецептів, і нам дуже допомогла Віра Дабіжа, яка не просто пам'ятає цей рецепт, у неї зберігся і макогон, у неї збереглась макітра, в якої ще баба товкла мак. Вона нам розповіла, як це все робиться. І ми просили людей і зняли коротеньке відео взагалі, як вони готуються шулики і як готується вертута.
Вдома записують спогади про минувшину від земляків, гуртують людей навколо звичаїв та збирають експонати. Однією із забутих традицій є вибійка.
Моєю участю у проєкті стало саме участь у нашій майстерні і розробка і розвиток одного з напрямків нашої майстерні – це вибійка, декорування текстильних елементів нашого побуту саме вибійкою. За допомогою вибійки можна оздоблювати текстильні вироби абсолютно різних потреб, це як серветки, скатертини, так і декорувати рушники, роблячи їх на зразок традиційних рушників. І можна декорувати також одяг. Власне, над цим напрямком ми зараз і працюємо, пробуємо розвиватися далі, застосовувати інші фарби, так як до цього ми користувалися лише акрилом. Зараз працюємо над оздобленням олійними фарбами, так як це було, власне, в традиційній вибійковій техніці, використовувалися лише олійні фарби.
Ось, ну і, звичайно, найпопулярнішим на сьогодні є декорування шоперів, тобто екоторбинок, які є дуже поширеними, популярними серед молоді, навіть і дітям подобається, тому це найпопулярніший напрямок.
Проєкт гуртує біля себе багато друзів. Серед них є і народний майстер художньої обробки деревини Дмитро Кудря, який виготовив штампи для відновлення традиції вибійки.
Та ж сама Віра Дабіжа, вона пошила нам спідничку рясну, саме за тими давніми кроями, от відреплікувала таку от рясненьку спідничку, яку носили от її прабаби. Ось, і їй це цікаво було. У нас є Валентина Голуб, яка зі звичайних ряднинок знайшла собі натхнення і зробила для себе от такий маленький бренд браслет «Ряднинка». У нас є Людмила Шевченко, яка зацікавилась вибійкою, оскільки вона музейниця, і в неї взагалі вона дуже заглиблюється в тему. От вона досліджує саме цю тему вибійки, і в неї вже є вироби, які вона оздобила, і ми їх вже презентували.
За 2 роки роботи проєкту «Вдома» є чим пишатись. Найвагомішим поки що вважають участь у проєкті «Тісто».
Коротеньке відео з баби Катєю Чайкою, його побачили, це було для нас дуже дивно, ми не пропонували цей наш маленький продукт нікому, нас самі знайшли і нам запропонували участь в цьому фільмі. Чи було б нам би цікаво, щоб от саме от наші коні-барині були такою візитівкою Кропивниччини в плані от нашої хлібної культури. І, звичайно, ми погодилися, ми дуже чекали, хвилювалися, щоб нічого не змінилося, мовчали, тому що для нас це теж було. Але ми розуміли, що взагалі буде щось круте. І вийшло так, як ми і думали.
Мрією колективу є своя майстерня, яка відчиняється напередодні Великодня та Різдва. Музейниці вже писали грант на отримання обладнання, але поки що мають лише досвід.
Ми мріємо про майстерню, і це один із наших таких великих планів – зробити майстерню обладнану. Тому що у нас є майстерня, ми її відчиняємо напередодні Великодня, і ми відчиняємо напередодні Різдва, і проводимо активності. Це саме те, що раніше було в кожній хаті. Там робили ці різдвяні зірки, з якими потім ходили колядувати, розписували писанки, і це теж відбувалося. Тобто ми пропагуємо лише традиційне, але воно цікаве, і людям це заходить і подобається. Єдине, що у нас немає простору, ми никаємося, ми микаємося оце по вуглах. Ми там в просвітницьку можемо піти, або там розібрати столи, занести сюди, тут щось зробити. І в нас немає постійної майстерні, і нам це просто конче потреба.
Зараз «Вдома» повертає із забуття традицію зберігання в іконі під склом весільного віночка та продовжує гуртувати людей навколо наших традицій.